Вітаю вас на телеканалі UA:Суми. В ефірі інформаційні повідомлення. Південний циклон приніс на Сумщину хуртовину. Починаючи з учорашнього вечора і впродовж 25 грудня область засипало снігом. Населені пункти залишилися без електрики, а в заметах застрягали рейсові автобуси. Більше про це далі в матеріалі моїх колег.
Сумчанин Віктор Петрович чистить сніг біля свого двору. Вийшов із лопатою, говорить, о 5 ранку.
Зранку було 5, може, 5 сантиметрів, не більше. А це насипало вже десь з 10. З 10 утра це срубало такий. Ну, зараз вже трохи зверху нема, бо тут з криші це пере. Та й зверху чуть-чуть. Ніхто ж не чистить. Бачите, цілий день тротуари, ніхто ніде нічого. І дорогу ніхто не чистить. Нам ми чистимо.
А це розчищають сніг біля педагогічного університету. На кінцевій зупинці за 100 метрів від них на нечищені дороги нарікають водії громадського транспорту.
Чистить ніхто ні грами. Ні одної машини ніде не бачив. Оце з Роменської аж на Героїв Крут туди, на Черепіна, ніде ніхто не чистить. Ні центр, ніде. І утром йшов на роботу, ні дороги не були чищені. Ну ви ж бачите, яке воно, подивіться, кругом каші. У центрі, там біля Макдональдса, ну це ж взагалі ужас.
З самого ранку не бачив жодної машини, яка б прибирала, чистила, починаючи з 5 ранку. Машину заносить, важко рушити, від'їхати від зупинки, зупинитися на зупинці. Якщо легкові автомобілі їдуть прямо, то мені доводиться здійснювати маневри, зупинятися, забирати людей, висаджувати їх. І це дуже досить таки ускладнює рух, набагато ускладнює рух. І як самі бачите, не те, що їхати по снігу, навіть йти дуже важко.
Очень плохо. Вообще не поехал, потому что невозможно ехать.
Техніка комунального шляхрембуду на дорогах міста з'явилась о першій дня. Це другий виїзд, говорить головний інженер підприємства Олег Скрипка. За його словами, працюють 65 машин у три зміни.
Три экипажа работают в городе. И два экипажа работают, это тракторные щетки, которые один экипаж работает, это 8 единиц транспортных средств, работают по пешеходным тротуарам, очищают и подметают.
Три екіпажі працюють в місті, і два екіпажі – це тракторні щітки. Один екіпаж працює – це 8 одиниць транспортних засобів, очищає і підмітає пішохідні тротуари.
И один экипаж в количестве 4 единиц работает, это большие пешеходные улицы, это так, Соборная, Воскресенская, площадь Независимости, подъезды до больниц.
І ще один екіпаж у кількості 4 одиниць працює на великих пішохідних вулицях Соборній, Воскресенській, площі Незалежності, очищають під'їзди до лікарень.
По трем маршрутам это пройдут, полностью очистят от снега, и последующая операция, это идет посыпка улиц с противогололедной смесью.
Пройдуть за трьома маршрутами, повністю очистять від снігу, і наступна операція – це йде посипання вулиць протиожеледною сумішшю. У зв'язку з випаданням опадів трошки ми збилися з графіку, тому що деякі транспортні засоби у нас однозмінні.
В связи с выпаданием осадков немножко мы сбились с графика, потому что некоторые транспортные средства у нас односменные.
І тому доводиться водіям-механізаторам відпочивати по 2-3 години.
И поэтому приходится водителям-механизаторам отдыхать по 2-3 часа.
А це техніка шляховиків області очищає східні та південні райони області.
Її, говорить перший заступник начальника служби автодоріг, працює по різних напрямках, загалом до 100 одиниць. Так, зокрема, тривають роботи на дорозі, що веде на Київ.
Іде просто очистка всіма доступними методами. Це і КДМ автомобілі працюють з отвалами, це і Т-150 трактори, і автогрейдери. Працює понад 100 одиниць дорожньої техніки. Плюс залучаємо сторонні організації, з якими у нас попередньо було укладені договори.
Упродовж дня рятувальники витягли зі снігового полону зо два десятки машин, у тому числі три рейсові автобуси. Через хуртовини, за інформацією обласного департаменту цивільного захисту населення, 21 населений пункт лишився без світла. Станом на п'яту вечора село Стецьківка Сумського району була такою. Із-за заметів на автошляхах Сумщини 25 грудня скасували 2/3 рейсів.
З третьої години чекаємо автобуса. На маршрут дали на 18:10 дали білет. А коли буде, чи буде маршрутка, чи не буде, не знаю. До Тернів.
Херсон у нас выехал. Пока поехал, ну, в Полтаве что уже его, скорее всего, не пропустят, так как Полтава закрытая.
На Херсон у нас виїхав автобус, але в Полтаві його також, скоріш за все, не пропустять. У нас більшість автобусів не їде, і ми не можемо водіїв заставити їхати, бо такі погодні умови.
А у нас Ромны, ну, у нас большинство автобусов не едет, и мы не можем водителей заставлять ехать, потому что такие погодные
Легше сказати, скільки поїхало. Я думаю, що не менше третини від усіх.
Ну, я думаю, что это даже меньше 1/3 части поехали.
Сьогодні Сумський автовокзал працює у скороченому режимі. Багато автобусів не вийшли на рейси, багато хто затримується. До Конотопу і Полтави автобуси зовсім не їдуть. Працюють лише шосткинські і роменські напрямки. Як буде працювати автовокзал завтра, ще невідомо. Євгенія Токарєва, Олександр Комендант та Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
За інформацією обласного департаменту цивільного захисту населення, станом на 18 годину без електропостачання близько 40 населених пунктів області. Наразі світла немає також частково у Недригайлівському, Білопільському та Краснопільському районах. Роботи з відновлення електропостачання тривають. За інформацією речника патрульної поліції Сумщини Олега Сологуба, станом на 6 вечора на дорогах області та Сумах сталося 4 аварії. Одна з них у Тростянецькому районі, 3 в обласному центрі. По двох склали європротоколи, 2 оформлюють за участі патрульних. За інформацією Сумського гідрометцентру, станом на 17 годину випало близько 10-12 сантиметрів снігу. До кінця дня снігопад буде продовжуватись. Вночі 26 грудня очікуються пориви вітру 15-20 метрів за секунду та хуртовина. Температура вночі 7-12 градусів морозу, вдень 2-7 градусів нижче нуля. Рятувальники закликають мешканців і гостей Сумщини бути уважними і обережними у зв'язку зі снігопадом. За інформацією управління ДСНС у Сумській області, складні погодні умови будуть 3 найближчі доби.
Період з 25 по 27 грудня на території всієї Сумської області будуть сильні снігопади, хуртовини, налипання мокрого снігу, а пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. В ці дні кожен з вас повинен бути максимально обережним. Без потреби не виходьте на вулицю. З особливою увагою звертаємось до водіїв. Утримайтесь від поїздок за межі населених пунктів, а краще всього пересядьте на громадський транспорт. У випадку, якщо ви опинитесь в екстремальній ситуації, пов'язаній із погіршенням погодних умов, негайно телефонуйте до рятувальників за номером 101.
На Сумщині зникли дві вихованки Хоружівського дитбудинку. За словами речниці Нацполіції Сумщини Ельвіри Біганової, сталося це 24 грудня близько 16:00. Дівчата – учениці 9 класу.
Анастасія Нікольнікова, зріст близько 145 сантиметрів, худорлявої статури, рудоволоса, має блакитні очі, густі брови, губи тонкі. На момент зникнення була вдягнута у штани темно-синього кольору, синю куртку, білі кросівки, з особливих прикмет татуювання на лівій руці, напис англійською, на лівій нозі – янгол. Аліна Мокко, зріст близько 180 сантиметрів, худорлявої статури, має темне довге пряме волосся, темний колір очей, кругле обличчя. Була вдягнута в темні лосини, світлу футболку, темно-синю куртку з капюшоном, чорні кросівки. З особливих прикмет – татуювання у вигляді крапок між пальцями.
Приїхали якісь друзі, компанія, якась хлопці їхні, вони в машину сіли і поїхали. Наша територія не огорожена, не закрита. До цього в них така сама поведінка була. Вони обидві з Сум, теж займалися бродяжничеством. Привезли їх до нас. Ну, у нас, скажімо так, свій образ життя вони не змінили.
За словами Валентини Миколаєнко, сигнал із телефону однієї з дівчат надходить з території Хоружівки. Поліція перевіряє покинуті будинки. За наявності будь-якої інформації про місце перебування дівчат або їхнього пересування, поліція просить телефонувати на номери 066 432 02 48, 054 555 2 333. Це Недригайлівський відділ поліції, або звертатись до найближчого відділку. З листопада «Сумигаз» нараховує більші норми споживання газу споживачам, які не мають газових лічильників. Попередні норми 27 листопада скасував Верховний суд України. Перші платіжки сумчани отримали минулого тижня.
Наталія Карпенко живе у квартирі без газового лічильника. Каже, газ використовує тільки для приготування їжі. Минулого місяця за користування плитою сплатила 42 гривні. Зараз отримала нову платіжку з майже втричі більшою сумою – 158 гривень. На звороті квитанції також зазначено, що пенсіонерка заборгувала близько 1350 гривень.
Наскільки це вразливо, ви уявіть собі, особливо ті, в кого субсидії. Вони будуть змушені оце заплатити, інакше вони потраплять у боржники і їм приберуть субсидію і по інших же ж видах послуг, не тільки ж по газу. Якщо вони боржник по газу, то по всьому ж припиняється субсидія. І от таким чином люди, ну, добре пострадають. Це. І ще ж це ж підступність в тому, що навіть не всі звернули увагу, адже в нас на зворотній стороні квитанції, як правило, були реклами.
Квитанції зі збільшеними нормами споживання газу отримали і сусіди пані Наталії.
9,8 метрів на одну людину, які, ну не знаю, на приготування їжі. А ось влітку будуть вже брати 18,3. Це наче я при наявності в мене бойлера грію собі воду газом. Із цією платіжкою у мене виліз борг 1900 гривень. Придумали. Ну, я так розумію, чи з 96-го року, чи з якого, тут нічого не написано.
За нормами, які повернули, 18,3 куба на одну людину за місяць мають сплачувати домоволодіння з газовою плитою та газовою колонкою. За 9,8 кубів – абоненти, які користуються тільки газовою плитою.
Норми скасовуються з серпня 2018 року, коли було рішення апеляційного суду, але враховуючи ситуацію напружену, ми виставили в платіжках лише з листопада поточного року. Яким чином буде вирішуватись питання щодо перерахунку норм за попередні періоди, які Верховним судом визнані неправомірними, це буде вирішуватись на державному рівні. Ці суми не виставлені до сплати, вони виставлені виключно інформативно.
Оплатити рахунки з новими нормами люди мають до 1 січня, сказала Анастасія Шимаріна.
Прийняття цієї постанови змусить людей встановити собі облік. Тобто це було мотивування для того, щоб були індивідуальні лічильники встановлені за рахунок побутових споживачів.
Чому зараз 9,8? Тому що населення, отримавши за платіжку замість 70 гривень там на трьох 250-270, змушене буде сплатити 4-4,5 тисячі за встановлення лічильника. Бо їм облгаз не повідомляє, на коли саме заплановано встановлення їм індивідуальних лічильників в квартирах.
За словами Анастасії Шимаріної, на Сумщині платіжки з новими нормами споживання газу отримали 32 тисячі 600 абонентів. Марина Селегень, Діана Крахматова, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Як вплинуть нові норми споживання газу на нарахування субсидій, ми запитали в Департаменті цивільного захисту населення Сумської області. Заступниця директора департаменту Людмила Мусіяка сказала, що допоки утримується від коментарів, оскільки немає роз'яснень Міністерства соціальної політики і що субсидії за грудень людям розраховуватимуть по-старому. Нагадаю, до постанови Верховного суду від 27 листопада люди платили за 3,3 кубічних метри на людину в місяць, якщо використовували газ тільки для приготування їжі. Зараз Кабмін розглядає нові норми. Зокрема, планується, щоб із весни по осінь такі споживачі платили за 5,8 кубічних метрів газу з людини на місяць, у зимовий період за 8,8 кубічних метрів. Детальнішу інформацію про перегляд норм споживання газу побутовими споживачами можна знайти на сайті Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Це регуляторний акт. Проект постанови оприлюднений 29 листопада цього року. Нічна свята меса урочистості Різдва Христового відбулася вчора ввечері у костелі Благовіщення Пресвятої Діви Марії в Сумах. Кількасот віруючих, що відзначають Різдво за григоріанським календарем, зібралися в церкві, молилися і обмінювалися привітаннями. Святкову службу відвідали і наші журналісти.
Різдво – це народження, нове народження нового року, нових надій, нових сподівань. Це світле майбутнє.
Христос народився, славімо Його, очікуємо народження і очікуємо нового, що малятко Ісус дасть нам нові надії і нові сили.
От це велике свято. От, не тільки для католиків, а <clears throat> для всіх християн. Тим більше, що <clears throat> зараз, <clears throat> коли очікуємо отримання Томоса, то я думаю, що це буде свято для всіх в Україні.
Коли Віфлеємська звізда сходить, ой, часов 7, да, ми збираємося вдома вечором, всією сім'єю молимося, а тоді от на 10 часов йдемо на службу.
Святкова меса у храмі Благовіщення Пресвятої Діви Марії розпочалася о 22 годині.
Приходиться, знаєте, там спростовувати час від часу різні такі, скажімо так, речі, які пишуть про католицьку церкву, нібито я навіть в одній енциклопедії, нібито поважній, зустрів таку інформацію, що для католиків це найважливіше свято Різдво, сьогоднішнє свято. Це неправда. Найважливіше – це Пасха. Але ж бачимо, що Божа любов в цій події, яку ми сьогодні святкуємо, теж величезним способом об'явилася. Христос, Божий Син, увійшов в цей світ і оселився між нами. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви. Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї,
27 грудня у Львові у Палаці спорту «Галичина» відбудеться матч зірок української футзальної екстраліги. На майданчику зустрінуться команди «Північ» та «Південь». До складу команди «Південь» включений вихованець сумського футзалу Артем Фаренюк. Сумчанин нині захищає кольори івано-франківського «Урагану» та є гравцем збірної України з футзалу. Перші новини середи 26 грудня розкаже Олександр Качанов у ранкових випусках. А я з вами прощаюся. Дякую за увагу.